Будинок, який я 10 років будувала, моя свекруха записала на себе. А ще вона дала мені одну не дуже вдалу пораду, через яку я тепер опинилася у власній пастці. Я вийшла заміж доволі молодою і відразу пішла жити до свого чоловіка, бо сама була родом з далекого села та ще й з багатодітної родини. Жили ми з батьками чоловіка, і його мама постійно мені повторювала, як мені з ними пощастило. Не без того, що докоряла мені в тому, що я прийшла до них з пустими руками і на все готове. Але я мовчала, бо в чужому домі, чесно кажучи, прав у мене було небагато, там усім заправляла свекруха. А мій чоловік постійно і у всьому слухав свою маму. Так я прожила у них 20 років, виростила двох синів. Крім того, що я ходила на роботу, на мені була ще господарка і город. Одним словом, крім чорної роботи, нічого доброго в шлюбі я не бачила. Дійшло до того, що ми з чоловіком стали жити як чужі люди. Одного разу до моєї свекрухи у гості прийшла її подружка. Вона якраз приїхала у відпустку з Італії і стала хвалитися, як добре їй повелося за кордоном, що вона навіть вже квартиру змогла за 7 років купити. Свекруха почала говорити, що вона теж не проти поїхати, але здоров'я не те. І тоді їй в голову прийшла геніальна ідея на заробітки відправити мене. Мовляв, за моїми хлопцями вона пригляне, а я тим часом зароблю гроші нам на новий будинок. Мама чоловіка добре бачила, що ми з її сином вже практично не живемо як сім'я. Але просила мене не гарячкувати і не розлучатися. Мовляв, я поїду і буду мати час все добре обдумати, а за кілька років все може дуже змінитися. Дарма я її послухала і не розлучилась ще тоді, бо тепер я не мала б тих проблем, які у мене виникли. Свекруха позичила мені гроші на дорогу, а її подружка зустріла мене в Римі і допомогла з роботою. Всі 10 років я чемно відправляла все зароблене додому. За ці гроші, які планувалися, ми збудували будинок. І яким же було моє здивування, коли я зрозуміла, що він оформлений на свекруху. Вона, щоправда, мене заспокоювала, що нічого поганого в цьому немає, адже це просто формальність. Земельна ділянка, на якій ми будували, була оформлена на неї, отже і будинок формально теж її. Свекруха обіцяла, що в майбутньому все перепише на моїх дітей. Швидше за все воно так і станеться, бо мій чоловік у неї єдиний син. Але мені все одно прикро, бо цей будинок зведений виключно за мої гроші, а тут, виявилось, я ні при чому. Але це ще не все. Тут, в Італії, я зустріла хорошого чоловіка. І з ним я зрозуміла, що таке бути справжньою жінкою. Він італієць, старший від мене на 20 років, але виглядає дуже добре. Андреа вдівець має одного дорослого сина, але той живе окремо. Андреа пропонує мені переїхати до нього в будинок і жити разом. Але для цього мені потрібно наважитися все розповісти своїм домашнім і розлучитися з чоловіком, бо Андреа хоче офіційно зі мною розписатися, чим показує серйозність своїх намірів. Я готова все залишити чоловікові і дітям, але підозрюю, що мій чоловік зараз не погодиться на розлучення за жодних умов. А що скаже на це свекруха, мені залишається лише гадати. Як мені правильно вчинити в цій ситуації? І будинок не хочеться втрачати, і щасливою побути хочеться.